Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сідайте гарненько та слухайте уважненько. Наша розповідь сьогодні піде про первоцвіти. Дітки, давайте з вами згадаємо перші квіти первоцвіти. Давайте згадаємо, давайте. Це що? Підсніжник, це пролісок, це сон трава, а це, дітки, нарцис. Так. А що це за квітка? Тюльпан, правильно. А цю квіточку ви дуже гарно знаєте. Це кульбаба. Правильно. А тепер давайте до наших квітів, первоцвітів підберемо слова на питання, яка квітка? Квітка яка? Гарна, біла, блакитна квітка, а ця квітка яка? Фіолетова, жовто-біла, червона, жовта. А ще які слова можна придумати? Різнокольорові квіти, гарні, запашні. Правильно, дітки, бачите, скільки ми підібрали слів до наших первоцвітів. А тепер давайте назвемо їх ласкаво, пестливо. Підсніжник, підсніжничок, пролісок, пролісочок, сон трава, сон травичка, нарцис, нарцисик, тюльпан, тюльпанчик, кульбаба, кульбабка. Молодці! Гарні ви підібрали слова. А тепер, дітки, послухайте оповідання. Оповідання наше буде про первоцвіти. Ви повинні дуже уважно слухати це оповідання, відповідати на запитання, які я вам поставлю. А ще, дітки, ви будете переказувати. Слухайте уважно. Настала весна. По небу пливуть білі хмарки, пригріває тепле весняне сонечко, пробивається до сонця зелена травичка, набухають бруньки, все росте, тягнеться до сонечка, а ще появляються перші квіти первоцвіти. Це проліски і підсніжники. Підсніжники мають білі пелюсточки, а інколи вони з тоненькими чорненькими смужечками.
Вони пробивають собі дорогу до сонця через цілий шар снігу, тому й називають їх підсніжниками. А проліски мають ясно-голубий, такий веселий колір. І ростуть проліски пізніше, коли вже сніг зовсім розтанув. Острівки, де ростуть проліски, схожі на блакитне небо. Первоцвіти, дітки, занесені до Червоної книги. А тепер я вам поставлю запитання, дітки. Скажіть, будь ласка, яка погода весною? Розкажіть. Тепло стає, правильно. Небо яке з білими хмарками, сонечко яке тепле. Дітки, а скажіть, що появляється весною? Травичка появляється. А ще що? Брунечки набухають. А ще що? Появляються первоцвіти. Молодці! А дітки, а скажіть, чому підсніжник назвали підсніжником? Чому? Тому що він, дітки, першим появляється на землі, да? Коли ще сніг на землі, і він пробиває собі дорогу до сонечка це через шар снігу. А скажіть, будь ласка, мені, дітки, на що похожі острівки блакитних пролісків? На що вони похожі? На блакитне небо. А скажіть мені, чому ці квіти занесені до Червоної книги? Здогадалися? Цих квітів, дітки, осталось дуже мало на землі, тому ми їх повинні оберігати. До побачення, малятка, ждем ваших розповідей.